Пане Миколо, до вас буде перше запитання. Чесно, я не знаю, як для вас, але знов-таки повторю свого колегу, для нас це неочікувано з огляду на те, що, власне, не вистачає нам особового складу, бо саме на цьому заакцентовано і законопроект щодо мобілізації. Тут раптово анонсують контрнаступ. Як ви це розумієте?
Розумію дуже, так сказати, чітко і перспективно. Багато вже місяців говоримо ще Залужному про зміну стратегії ведення війни, відповідно підготовка всіх сил і засобів, це і особового складу різних форматів. Це правильна позиція ще від Залужного, тепер Сирського, відносно проведення повної верифікації сил і засобів, які сьогодні є, мільйон двісті тисяч приблизно в різних, так сказати, військових формуваннях. Тоді, відповідно, дуже потужний формат розглянути силові структури і також військові формування, які сьогодні функціонують в Україні, і, як правило, період війни, активної фази, іде мобілізація цих структур, які прийняли присягу, які мають військову підготовку, які мають і моральний формат е, вже готовності захищати державу. Це два ешелони. Перший, які вже знаходяться в військах і готові воювати на фронті, не тільки триста, там п'ятдесят тисяч, чи скільки казали керівники держави, але і інші резерви з військових формувань, які знаходяться в Збройних силах. Другий силовий формат, це який може бути мобілізований по різним форматам, у нас біля дев'яти воєнізованих формувань і правоохоронних органів, відповідно структури державної влади, які мають відповідно під присягою. І четвертий формат – це, зрозуміло, мобілізація. В першу чергу цільова, рекрутерний напрямок, призиви по конкретним, так сказати, видам і е, Збройних сил, і конкретним спеціальностям. Це четвертий, але більш системний підхід. Він потребує і законодавчих змін, і глибокої оцінки ситуації, залучення і мотивації людей. Це якщо коротко. Оцей формат, який тільки по набору. Друге – це зміна стратегії ведення війни. Не тільки оборона нинішніх резервів. Сьогодні те, що ви говорите, це суперактуально. Тому що ми затягнули цей процес в двадцять третьому році. Ми не перейшли до активних фаз ведення наступальних операцій, там, де не очікує ворог. Пішли в наступ, де нас на мінні поля, зуби дракона. Ну так практично, якщо ми говоримо, говорять спеціалісти, то ми засудили навіть на початковому етапі, що ми не будемо е, штурмувати укріпрайони, як типа лінія Маннергейма або Мажино. А її завжди обходили. Тому треба обходити й тут. Мабуть, нова стратегія відволікати сили наші і ворога на окремі напрямки, а наносити удари в інших місцях, де ворог не очікує, де діють комплексно удари по глибоким тилам, типа Storm Shadow, іншими ситуаціями, по середнім тилам до вісімдесяти кілометрів і від нуля до сорока кілометрів сила, сила засобами.
Угу.
І там планувати в окремих секторах наступальні операції і сили спеціальних операцій спецнази з тилів, з флангів. Це загальна схема. Зміна стратегії вже проголошена Сирським. Приблизно в такому ключі озвучив відповідно Павлюк. Але для цього треба ще інші умови. Це не очікувано, це просто конкретна фраза.
Для цього треба комплекс заходів. Крім того, що утримати фронт раз, укріп райони два, нищення резервів, що ми сьогодні робимо до тисячі чоловік вбитими і приблизно скільки ранених щоденно три. І зрозуміло, це зміна стратегії ведення війни і її забезпечення. Оце саме сьогодні важлива частина.
Так, зрозуміло, зрозуміло. Пане Миколо.
Технологічна зброя, боєприпаси.
Угу.
Це те, що дасть перспективу ото перейти до того наступу. Але це десь буде літо, осінь при всіх складових.